Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилю підніма. І блідний місяць на ту пору, із хмар де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще й треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюся і де ж подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюся, в садочку квітами оповита, на пригорі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина я сестра, многострадалиця свята, неначе в раї спочиває та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, вирина за хвилі в човен виплива. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам змалечку довелось йти колючі ниви. Молися, сестро, будем живі, Бог поможе перейти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молиться, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку і молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани й гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибалоньки на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що родила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знаєш за що, люди серця не спитають та кажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди сміються над вами.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють, радіють люди, що от починуть. А я дивлюся серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину і думку гадаю, і ніби серце от почиває, чорніє гаї, поле і ліс. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози тануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи ти очі карі тебе шукають. На синім небі чи забувають. Як забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?